У міському палаці культури і творчості оголошено набір до творчих колективів. Керівники тринадцятьох колективів чекають на нових вихованців. Про це повідомила заступник директора з культурно-масової роботи Анастасія Крамаренко.
Доброго дня, дорогі друзі! Зараз уже на календарі серпень, а це означає, що ми відкриваємо свої двері для запису до творчих колективів Палацу культури. Колективів у нас багато, вони всі різних жанрів, а це означає, що кожна дитина або ж кожен дорослий зможе знайти собі те місце, в якому йому буде дуже комфортно. Записатися можна на вахті Палацу культури. Також на вахті ви залишаєте у спеціально відведеному журналі свій номер телефону, і на початку вересня всі керівники зв'яжуться з вами і обов'язково приділять увагу вам та вашим дітям. У нашому палаці налічується чотирнадцять творчих колективів. тринадцять із них у цьому році проводять набір. Колективи всі працюють у різних жанрах, і я сподіваюся, що кожен знайде собі той вид творчості, який йому буде подобатися. У палітрі колективів Палацу культури представлені вокальні колективи, хореографічні, інструментальні, а також драматичний театр і цирковий колектив.
Серед вокальних колективів набір проводять зразковий шоу-гурт «Парне молоко». Запрошують дітей п'яти-шести років. Народний шоу-гурт «Дніпровські зорі» чекає дітей від шести до п'ятнадцяти років та дорослих до тридцяти п'яти років. Народний вокальний колектив «Натхнення» запрошує дорослих віком від двадцяти п'яти років. До народного вокального ансамблю «Дніпряночка» можуть записатися дорослі віком від двадцяти років. Народний хор «Славутич» також чекає дорослих віком від тридцяти років. Серед інструментальних колективів набір проводять народний оркестр народних інструментів «Барви», чекають учасників віком від чотирнадцяти років, та народний ансамбль бандуристів. Туди можуть записатися діти від одинадцяти років. Хореографічні колективи також чекають нових учасників. Зразковий ансамбль народного танцю «Веселка» запрошує дівчат віком від чотирьох до восьми років та хлопців віком від чотирьох до десяти років. Колектив сучасного танцю «Топ Баді Денс» приймає дітей віком від шести до вісімнадцяти років, проте в цей колектив набір проводитиметься з листопада. Ансамбль спортивно-бального танцю «Астра» чекає дітей віком від чотирьох років. А в народний хореографічний колектив «Молодички» можуть записатися жінки віком від тридцяти років. Також набір проводить народний самодіяльний драматичний театр. Там чекають дітей віком від п'яти до семи років А дітей від восьми років приймають на конкурсній основі. Зразковий цирковий колектив «Шанс» запрошують дітей віком від шести до семи років на конкурсній основі.
Наш палац – це не просто велика красива будівля у центрі нашого міста. Наш палац – це другий дім для наших учасників, адже тут діти можуть реалізувати свій потенціал, тут діти займаються своєю улюбленою справою, і тут наші діти готові сидіти цілодобово. Я думаю, що з творчістю нашого палацу ви можете повноцінно ознайомитися на YouTube-каналах і побачити, яким саме видом там, хореографічного чи вокального мистецтва займається кожен із колективів нашого палацу.